У переході хтось читає реп. Незвичний ритм, подача і текстура. Аж ось душа зривається вперед, почувши дивну музику бандур. Летить, мов птах на ту чарівну гру. Хіба ж її крилату зупинити? Коловорот, вселенський вічний рух, у днів грядущих в місиві, в гонитві. Вмовкають люди, тьохкає струна, розбурхує приховані печалі. Про що співає? В тих піснях про нас, що ми себе століттями втрачали. Бандура знає, їй пече, болить, прадавня сповідь будь-кого розчулить. Ми не за себе почасти жили, чуже ярмо, мов прокляті, тягнули, й в усьому винні. Так було завжди. Цей парадокс такий парадоксальний. Давно вже звикли хрест важкий нести. І стільки років злякано мовчали. А в когось зовсім совісті нема. Стривайте, в ката може бути совість? І знову кров, і знову йде війна. Закономірність? Може, випадковість? Стоять жінки, стоять чоловіки, затихли на бруківці закаблуки. Звучать на струнах стомлені віки, щоб їх почули діти і онуки, і зрозуміли, хто ми і як живем. Щоб вільно стало дихати легеням, щоб думати, куди надалі йдем. Бандуру взяв нащадок Перебендь.